Доброго дня! Мене звати Юрій Мордованець, експерт по новобудовах, і сьогодні в нас на огляді котеджний комплекс Михайлівський. Ставте лайк, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оглядів новобудов твого міста. Стартуємо! Розташовані дані котеджі у районі Табла 1, є заїзд з вулиці Гагаріна та з Об'їзної. Добратися звідси до центру міста можна за 11 хвилин на авто. Також поруч розташований супермаркет АТБ, ринок краснодонців, зупинки автотранспорту. Відповідно, локація досить приваблива. Місце спокійне, затишне, поруч частні будинки, нема великої проїзності. Початок будівництва був у другому кварталі 2020 року. Зараз половина котеджиків вже збудована. На вибір є два типи котеджів. Ці в нас ідуть із ділянкою 2 сотки, а ці з ділянкою 3,4 сотки. Що дуже класно. Однозначними перевагами даного комплексу є повністю закрита територія. Встановлено автоматичні ворота, є окремий в'їзд та виїзд. У кінці території буде розташовано зону відпочинку, дитячі майданчики. Уже забудовником встановлено підсвітку території, як бачите, і систему відеонагляду. І переходимо до наповнення наших котеджів. Зовнішні стіни – подвійна керамічна цегла товщиною 40 см. Утеплення фасадів йде 15 см мінеральною ватою. На балкончиках встановлено плитку. Є типове планування. Перестінки забудовник ставить повністю під клієнта, що дуже зручно, ви собі можете коригувати, більшу вам потрібну кімнату, трошки меншу. Дах у нас йде двоскатний, встановлена мембрана. Вікна у нас йдуть ПВХ, товщина профілю 72 мм, дві камери. У кожен котедж заведено світло. Загальна потужність, дивіться, на кожен котедж 23 кВт. Є скважина 22 метра, яка вже оснащена насосом. І встановлено септики. От вони. Повністю по території зроблено дренаж і відтік води. Що забудовник буде зараз робити озеленення території.
І зараз йдемо до огляду самого планування котеджу. Площа у нас становить 120 квадратів. Вхідні двері металеві. Вхід в котедж. Тут у нас зразу санвузол розташований. Планується забудовником в цьому углі гардеробна, потім господарська кімната, постірочна, кухня, робоча поверхня має бути на цій стіні. І тут у нас зал. Гостьова заставлена поки що блоками, але об'єми видно. Вихід на терасу. Тераса вже залита. Ці котеджі, що я зараз дивлюся, йдуть із земельною ділянкою 6 соток. Дивіться. Землі більше, ніж достатньо. Плюс збоку до кожного котеджу є заїзд на авто. Можна зробити собі навіс. Це наші котеджі, вид з другої сторони. І йдемо до огляду другого поверху. Йдемо на другий поверх. Забудовником вже залито сходи. Піднімаємося. І дивіться, поки у нас іде вільне планування. Тут у нас передбачена ванна. Так, в кінці дві кімнати. І збоку тут невеликий кабінет передбачений. Поки без перестінок воно ще не має такого вигляду, але плюс у тому, що можна рухати всі перестінки під вас. І забудовник їх встановить абсолютно безкоштовно. Це у нас такий вид буде з котеджа всередину, там де заїзд. Тихо, спокійно, нема шуму міста. І йдемо на другий балкончик. Йдемо на балкончик з видом у двір. Ще плитка встановлена, перила і ось такий участок. Чудовий вид на захід сонця. Дуже круто, тому що живете в місті, а спокійно, як у селі. І підведемо підсумки. Однозначними перевагами даного комплексу є повністю закрита територія, є можливість безготівкового розрахунку з забудовником, можливо розтермінування до 2 років без відсотків, а також можливе кредитування. Отак. Ставте лайк, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і слідкуйте за нами та нашими оглядами.